Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. Отакі от у нас нові надходження зараз на складі. Новий бренд, ну, мабуть, вам вже знайомий усім, Тігар. Так, це Китай, фабричний Китай, дуже непоганий. І вони почали виготовляти отакі от обгонні муфти, так, на передній кардан до МТЗ з ведучим передком, ну, тобто, щоб могли через оці от патчі, бачите, він шплінтується тут, могли від'єднати передній міст, коли вам не потрібен. От вони почали виготовляти отакі от муфти обгонні до карданів, і кардани вже укорочені для встановлення цієї муфти. От муфта є у нас зараз окремо, потім є кардан з муфтою. Це наше виробництво, бачите, от зварний шов. Так. Оце от ми брали кардан. Також кардан не оригінальний в даному випадку, але перевірений часом, ходить все добре. І оце от у нас це компанія Тігар, от вони отак от роблять. Так, отакі от сварні шви тут. Можете порівняти. Отут він різався з цього боку. Ну і тут, не знаю, різався чи одразу вони так роблять. Ну, вони не кажуть. Так, є отакі от два варіанти. Тобто в майбутньому, скоріш за все, що будуть тільки отакі тігари. Вони вже готові, тобто нам не треба цього робити, і вони трошки дешевше виходять. Потім в наявності у нас от кронштейн дзеркала внутрісалонного. Це у нас хомутик цього дзеркала внутрісалонного і саме дзеркало. Дзеркало не оригінал, це Китай, але воно схоже на оригінальне. Отак от воно виглядає. Так що, друзі, кому що зацікавило, будь ласочка, телефон в назві відео, в описі під відео. Телефонуйте, звертайтеся, замовляйте. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре.